Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Це моє обіцяне розпакування. Нарешті я можу порадіти своїм новим ниточкам. Річ у тому, що я їх отримала, але роздивитися не встигла. Ми з синулею опинилися у лікарні і на три дні випали з нормального життя. Але тепер ми вже вдома, все добре, і я можу разом з вами порадіти своїй новій посилці. І ось, ось таким ниточкам. Бачите? Замовлення досить велике. А вже ж на пошті, коли чоловік його отримав, він зазирнув, щоб перевірити, що там таке, ниточки або ні, бо я у цій інтернет-крамниці замовлення робила вперше. І тому перевіряли. Але я ниточки роздивитися сама не встигла. Ми поїхали до лікарні. Тепер разом з вами ми будемо їх дивитися. Я, як і ви, не знаю, які вони там гарні чи не дуже. Бо ви ж знаєте, на фото воно все гарне, але фото не дуже гарно передає кольори та фактуру ниточок. Це проблема для усіх продавців та покупців. Отже, дивимось разом. Зараз. Так, я замовила на декілька светрів ниточки. Ось, так, ось це перші мої ниточки, перше замовлення. Отак покладемо. О, це знову Vega Fashion, які мені так сподобались. Светрик з них ви можете подивитися на моєму каналі, в моїх відео. І я знайшла інтернет-крамницю, де можна їх придбати. І ось вони прийшли. Це пряжа махерова з мікропаєтками. Бачите? Дуже гарно. У моточку тут, хоч і не вказано знов ніяка інформація, але вже по своєму досвіду я знаю, що тут десь триста метрів. Ось. Паєтки не дуже часті, ось так, бачите? Ось, не дуже часті паєтки, дуже гарно, дуже вишуканий колір, неймовірний. Таке осіннє небо, похмуре осіннє небо з такими рідкими паєтками, мікропаєтками. Так, ну що я можу казати вам? Ниточки співпадають з тим, що було на сайті. Фото, фото а, таки дуже було, дуже було гарне. Так, да, да, ось таке я й бачила на сайті.
Ой, я дуже задоволена. Светрик буде неймовірний. Звісно ж, я буду його в'язати і ділитися з вами кожним кроком цього в'язання, цього процесу. Тепер мені потрібно буде обрати візерунок для светра, бо в мене вже стільки ідей, що, мабуть, і десяти мотків було би замало. Але я замовила чотири, як бачите. М'якенькі, м'якенькі ниточки, пряжа м'яка, пухнаста. А якщо парою ще потім обробити потім, то буде дуже-дуже гарно і пухнасто. Дуже легкий, тоненький свитер. Светрик буде, я планую в'язати знову товстими спицями. Ну, мабуть, вже не десятим номером, як попередній светрик. Але буде дуже-дуже-дуже гарно, як на мене. Неймовірна пряжа. Моя донька буде у захваті, мабуть, у мене його відбере. Все, все може бути. А можливо, я доберу ще ниточок і зв'яжу чотири мотка. А то, може, в мене вийде і два светри, якщо трохи додати якийсь колір або добрати ще моточок цих. А річ у тому, що попередній светрик я зв'язала всього з двох мотків. Але то була зовсім павутинка. І десь розмір був тридцять вісім сорок, і хватило, да, двох, двох ось таких моточків. Так що подивимось. Буду обирати візерунок, поділюся з вами процесом. Чекайте, друзі, підписуйтесь, залишайте вподобайки та коменти. Чи сподобалися вам ці ниточки? А потім ще будете наблюдати, спостерігати, які вони у процесі в'язання. Отже, йдемо далі. Мій другий светрик буде знову Vega Fashion, але дещо інша якість ниточок. Ось такі фантазійні ниточки. Це, мабуть, і букле, ось бачите, і не зовсім. Дещо схожі на попередні чорно-білі, але тут такий красивий колір морської хвилі, дуже красивий, неймовірно. І тут знов присутня і шерсть, тут ось махер, і поліамід. Біленький – це поліамід, це сто процентів.
Теж м'якенька, красива і теж десь метрів триста на сто грамів. Знову чотири мотки. Або два невеличких светра павутинки, або якщо виберу якийсь складний візерунок, то ниточок піде більше. Ну, щось будемо вигадувати, додати, і буде теж таки, знов-таки два светрики. В захваті, в захваті. Але ось ці ниточки на сайті були дещо іншого кольору. Ну, трошки, трошки, більш голубенькі. Але мені цей колір подобається більше. Навіть більше. Так, морської хвилі. Дуже гарний, неймовірно. Готова річ буде просто казкова. Я дуже задоволена, друзі, цим замовленням. Буду в цій крамниці замовляти ще. І ціна дуже приємна. До речі, п'ятдесят шість гривень, там з копійками невеличкими ось такий моточок. Ціна дуже приємна. Якість я вже перевірила, як я вже в'язала з цих ниточок і вже випрала той светрик, який в'язала. Виправся він дуже гарно, дуже просто, не потягнувся, не поліняв, нічому, нічого йому не сталося. Отже, я раджу вам ці ниточки, в'яжіть і отримайте задоволення. А мені за ось це розпакування, за те, що поділилася з вами і ще буду ділитися, я, я маю надію, ви поставите свої вподобайки, залишите свої коменти. Я завжди цьому рада, дуже рада, завжди відповідаю взаємністю. Бажаю вам мирного неба, злагоди та всього самого-самого кращого. До побачення!